В автозаку було тісно і неприємно пахло. Радіон Петрович відвернувся і з сумом уставився в просвіт маленького вікна. Але від різкого запаху, що бив у ніс, нікуди не сховатися. Через кілька секунд літній чоловік відчув, що до горла підступає нудота. Мимоволі він обвів поглядом ув'язнених в автозаку, намагаючись знайти джерело зловоління. Ну, звичайно, ось він. Поруч із ним сидів безхатько. Всі ув'язнені з огидою дивилися на нього, а безхатькові все одно. Він як на курорт їде. Спеціально на зону рвався, задоволений, що дах над головою буде. На відміну від смердючого чоловіка, Радіон Петрович не знаходив жодного приводу для радості. У його голові все ще звучав металевий голос судді, що леденив душу. Визнати винним і засудити до 5 років позбавлення волі з відбуванням покарання у колонії суворого режиму. Такого жахливого сорому і ганьби Радіон Петрович не відчував ніколи за свої 75 років. Він з честю працював агрономом у рідному селі. Потім вийшов на пенсію і спокійно жив у домі, збудованому власними руками. А що тепер? Заслужений відпочинок перетворився на заслужене покарання? Та це ж неправда. Нічого я не робив, Богом клянуся, не робив. Але не міг довести ні я, ні адвокат. Факти були проти мене. Думав дід, відчуваючи, що ось-ось заплаче. Але все ж міг взяти себе в руки. «Ти по якій статті йдеш, чувак?» – несподівано запитав безхатько. Почувши від діда номер статті, він, як новоспечений знавець кримінального кодексу, аж просвиснув. Засуджені метнули на діда погляд. «Ну, дідок, тримайся. Хоч ти й старий, але життя у тебе точно солодким не буде. По такій статті байдуже, що дряхлий старий, що молодий хлопець знущаються вдосталь». Слова безхатька ще гірше погіршили і без того тяжкий стан Радіона Петровича. Не встиг він оговтатися від чергового нервового стресу, як автозак різко зупинився і гучний чоловічий голос промовив: «По одному на вихід». Ну все. Діда привезли на зону, де йому належить відбути 5 довгих років. Минуло небагато часу, і Радіон Петрович під пильним поглядом конвоїрів Плентався по довгому вузькому коридору до камери. Минуло ще мить, і важкі двері з гуркотом закрилися. Літній чоловік опинився в похмурому приміщенні. Все це нагадувало кіно про в'язницю, яке він бачив у молодості, але було в 100 разів страшніше. Попереду тягнувся ряд верхніх і нижніх ліжок, який, здавалося, не мав кінця. Десятки чоловічих очей дивилися на нього, хтось з усмішкою, хтось з цікавістю, а деякі, на подив діда, з непроханою похитливою жадібністю. Господи, збочинці є, а я думав, це просто тюремні байки. Невже на мене, на старого, спокуса є? Чи, може, новеньких так перевіряють на міцність? Жахом думав дід. Не встиг він кинути речі на вільне місце, як почувся неприємний різкий голос із глибини камери. Куди збираєшся свій зад приземлити? Ану, вставай швидко. І тут же до діда підскочив молодий, високий, накачаний і оброслий щетиною чоловік. Тіло його було всипане татуюваннями. З ненавистю він дивився на Радіона Петровича. Тобі, тобі говорю, гаркнув зек, побачивши, що дід від несподіванки не одразу зрозумів, що відбувається. Чому ви мені наказуєте? Не злякавшись, запитав Радіон Петрович, коли до нього повернувся відчуття самовладання. Він не з боягузливих, колись давно йому довелося служити в гарячій точці, але він розумів, що фізичні сили вже не ті, і тільки Бог знає, що з ним зараз станеться. Ти ще маєш нахабство запитувати, чому? Думаєш, ми не знаємо, за що тебе посадили? Ти ж дітей отруював, на голку підсаджував, старий підлець. Молодняк від цього лайна гине. Знаєш, як за це у в'язниці карають? Зараз дізнаєшся. Хоч і гидко з тобою цим займатися, але отримаєш по повній програмі. Від такої жахливої брехні Радіон Петрович онімів і навіть на кілька секунд втратив дар мови, а потім не встиг і рота закрити, як до нього підлетіло ще п'ятеро зеків. Не церемонячись з поясненнями, скрутили діду руки, почали лапати і зривати одяг. Мені втрачати нічого. Я через смерть на війні пройшов, без бою ніколи не здавався, ні разу ніким не був принижений і зараз не дозволю це зробити. Не здамся, ні за що не здамся, твердо вирішив Радіон Петрович. Дід почав відчайдушно опиратися зекам. Усю свою силу він вклав, забувши про те, що міцний фельдшер Людмила Настійно рекомендували уникати фізичних навантажень. Які вже тут перестороги, коли справа йшла не тільки до порятунку життя і до честі. Згадавши військову молодість, Радіон Петрович розпалився. До свого здивування відчув силу в руках і почав кулаками роздавати синці. Здавалося, кожному з цієї компанії він засадив по кілька разів в обличчя. Диву давався, як ловко йому вдається розправлятися із зеками, і раптом несподівано почув слова, від яких здригнувся всім тілом. «Чого ви копаєтесь? Роздягайте його і задом до мене повертайте», – скомандував грубий чоловічий голос позаду. Дід обернувся і побачив серед чоловіків чоловіка середніх років невисокого росту, з рудою борідкою, в круглих окулярах, що закривали ледь не пів обличчя. Дід здогадався, що цей в'язень був наглядачем. Саме він не брав участі у бійці, а лише координував дії зеків. Коли до Радіона Петровича дійшов сенс слів наглядача, він думав, що втратить розум. Всередині все похолодніло, а серце шалено забилося. В голові крутилася лише одна думка. Який сором, ганьба і шок він відчує, коли вся ця братія налетить на його п'яту точку. Від такої жахливої ситуації в діда з'явилося ще більше бажання відчайдушно протестувати і відбиватися від рук зеків. Він знову замахав кулаками, але не тут то було. Зеків наче підмінили. Будь-яка спроба діда зачеплена на корені. Який там синяк, йому навіть руки не дали підняти. Тільки зараз Радіон Петрович зрозумів, що це була обманна бандитська тактика – повністю виснажити противника, щоб в нього не залишилося жодних сил опиратися. І тактика спрацювала. Коли сили покинули діда, його скрутили, і десятки рук почали стягувати з нього сорочку і штани. Радіон Петрович весь скрутився, як клубок, і передбачав непоправне, але пройшла секунда, дві, три, а нічого не відбувалося. У камері запанувала тиша, і дід перевів дух і обернувся. Те, що він побачив, повернуло його в шок. Наглядач дивився на нього, витріщив очі так, що, здавалося, вони випадуть з орбіт. Решта зеків, відкривши рота від здивування, переглядались між собою. «Звідки це у вас?» – здивовано запитав чоловік. Він то знімав, то надягав окуляри. Довго й пильно дивився на обличчя діда, іначе хотів побачити знайомі риси. «Що?» – здивовано запитав Родіон Петрович. «Та на спині татуювання змії. Звідки воно у вас?»
Повторив своє запитання наглядач. Так, у молодості зробив, зам'явся дід. У чому справа? Через мить зек здригнувся і змінився на обличчі. Здавалося, що вся гама почуттів зосередилася в його погляді. Обличчя миттєво стало смертельно білим, а натомість вуха почервоніли так, наче охоплені полум'ям. Він винувато дивився на Родіона Петровича, який, наче нашкодний школяр, який згорає від почуття сорому. Мене звуть Коля. Колька, а вас, виявляється, Родіон Петрович, на велике здивування всіх зеків сказав наглядач. Я 25 років тому ще пацаном тонув у річці, а ви мене врятували. Я вас по татуюванню впізнав. Хоч і багато років минуло, але цю химерну змію запам'ятав на все життя. Родіон Петрович оторопів і, з недовірою дивлячись на дивного в'язня, обережно натягнув на себе підняту сорочку, підтягнув штани. Господи, якого позору вдалося уникнути? Все-таки Бог все бачить. Не допустив непотрібних справ, подумав дід. Не дарма він шанує церкву і завжди ставить свічку святим. А цей Колька, дивлячись на нього, наче хоче заглянути в душу діда. Ось пакосник, почесав затилок Родіон Петрович, важко зітхнув. 25 років. Такий величезний срок, пам'ять вже не та, часто підводить. Іноді не пам'ятає, що було тиждень тому, а тут ціле життя пройшло, розмірковував дідо. Раптом його осінило. Він згадав випадок, про який говорить зек. У той страшний для Родіона Петровича рік пішла в інший світ його жінка Софійка. Він не міг сидіти вдома, місця собі не знаходив. От і блукав, як ведмідь шатун по околицях. Якось його занесло до берега річки. Побачив, як молодий хлопець зі скелі стрибнув у річку. Ймовірно, молодість вимагала подвигів, а там течія сильна, і точно той почав пропадати під водою. Хлопець поранився, і його понесло течією. Якби Родіон Петрович вчасно не зреагував, загинув би хлопець. Так, цей Колька справжнє нещастя. Спочатку робить, потім думає. Видно, за таким самим принципом і в тюрму попав. Тисячу разів був правий дід. Зайва емоційність і байдужість Миколи призвела до того, що всі питання він звик вирішувати кулаками. Тому й потрапив на зону за бійку, розбійні напади і крадіжки. Згадавши пережите, Родіон Петрович сказав.
Пам'ятаю. Було таке. Витяг хлопчину з води, смерть тебе вибирає, в кого забрати. А ми обманули стару відьму. То ти і є той хлопець, якщо не жартуєш? Так, звичайно, це я, оживив зек. Ми тоді з батьком довго вас шукали, хотіли подякувати, не змогли знайти. Ми самі не місцеві, лише на вихідні приїжджали. Знайти Радіона Петровича тоді було непросто. Не міг він жити після втрати Софійки в рідному домі. Нестерпний душевний біль вразив його. Ось і поїхав до брата в місто на цілих 3 роки. Лише коли рана трохи загоїлася, повернувся в село. Не встиг дід і оком моргнути, як зек впав на коліна і почав благати про прощення. Видно, не зовсім пропащий виявився, добре пам'ятає. Сідайте, Радіон Петрович, чаю з нами випийте, більше ніхто вас тут не троне, і я в тому числі, сказав Коля і посадив діда на найпочесніше місце. Радіон Петрович навіть не міг уявити, що колись зроблена по дурості татуїровка врятує йому життя в тюрмі. Воістину, шляхи Господні непізнані. Дід прилип до чашки і жадібно пив гарячий чай із цукром. Знову думав про своє безцільне життя в старості. Його розгубленість і душевний погляд не сховалися від допитливим поглядом Кольки. Як вас занесло по такій статті на зону? Хранення та збут наркотичних речовин – це стаття ще та. Ні, я нічого не ховав і тим більше не продавав, відчайдушно сказав Радіон Петрович. Мене підставили. При згадці про це руки діда затремтіли, він не міг їх заспокоїти. Усі ув'язнені, як один, прикували до нього погляди і жадібно ловили кожне слово. Я в той злощасний день на своїй старенькій машині поїхав до міста. Потрібно було купити дошки та фарби, щоб полагодити поіржавілий паркан на городі. На зворотньому шляху мені стало погано з серцем. Щоб уникнути біди, я з дороги з'їхав на узбіччя й зупинив машину. Спробував взяти таблетку під язик, але не встиг. Все одно втратив свідомість. Очнувся від тряски за плече від інспектора. Розплющив очі, а він перед моїм носом трясе пакетиком з білим порошком. У тебе, каже, наркотики знайшли. От і все, життя для мене закінчилось. На пакеті виявились відбитки моїх пальців.
Скільки не намагалися з адвокатом, нічого не допомагало. Засудили мене. Очі діда зволожилися, під зморщеним щоках покотилися сльози. Колька так переймався темою, що чуть не розплакався сам, навіть досвідчені зеки не залишилися байдужими. «Як так, дід? Підставили ж, ясна річ, підставили», – роздратовано вигукнув Колька. «Ну, от так», – розвів руками Радіон Петрович. «А камера зовнішнього спостереження не було, зараз же їх всюди ставлять», – не вгамовувався Колька. Дід тільки похитав головою і закрив обличчя руками. А потім, ніби щось згадуючи, додав. Було якесь технічні збої в камері, нічого не залишилось. Не вірю я в ці збої, дід. Ось як пити дати не вірю. Невинний, не повинен сидіти в тюрмі. Це для тебе зона точно не для тебе. Продовжував обурюватися Колька. Будь-яке згадування про цю жахливу несправедливість робило боляче діду. Усвідомлення того, що решта життя він мусить провести у зоні разом зі справжніми бандитами і вбивцями, зводило його з розуму. Вночі Радіон Петрович не міг заплющити очі. Крутився з боку на бік, думав невгамовно, блукало в його в голові, не даючи спокою. Не спав і Колька. Він хотів спокутувати свою провину перед дідом справою, а не словами. Ну хто це зробив? Хто? Лихоманило зека. Напевно, той, кому потрібно було терміново позбутися забороненої речовини. А тут такий зручний випадок. Дід без свідомості в машині лежав. Підкидай, що хочеш. А ще й поліція тут випадково з'явилася. А може, й не випадково, міркував Колька. Вирішив він дізнатися більше, адже в криміналі не перший рік, є в нього кілька людей, які винні йому гроші. Потрібно їх трохи напружити. Довго прошу, якщо дізнаються, яка група заборонених речовин тут керує. І докази будуть. Слідчий не зміг, а я зможу. Тоді будуть підстави для перегляду справи, і дід буде виправданий, думав зек. Але сказати легко, а от зробити було складно, особливо перебуваючи в місцях не таких віддалених. Микола не здавався, навіть сам від себе не очікував такої рішучості. Все ж не всі хороші людські якості він втратив. За всі ці мерзотники за все відповідають. За кожну сльозу, за кожен випавший волосок діда, за кожен день, проведений на зоні, як закликання повторював ув'язнений. Час йшов. Місяць за місяцем, але всі варіанти Кольки про фігурантів злочину проваджувались одне за одним. Але Бог і удача були на стороні Радіона Петровича. Микола в розпачі написав листа адвокату діда Миколу Глібову.
і настійно просив про допомогу. Адвокат виявився справжнім юристом, звиклим перемагати. Він не опускав руки і вже давно оскаржував вирок суду. Проходячи всі вищестоящі судові інстанції, його старання нарешті увінчалися успіхом. Господи, чому ж все не сталося раніше? Адже все було очевидно, і дід ні в чому не винен, підняв руки до неба адвокат Глібов і не знаходив відповіді. Якимось чудом йому вдалося знайти свідка, який підтвердив, що дідові підкинули заборонену речовину. Цей свідок – випадковий водій, у машині якого встановлена камера спостереження. Відеозапис зберігся, і на ньому чітко видно фігури двох чоловіків, які, крадучись і озираючись по сторонах, підбігли до машини діда. Ну от і все. Радіон Петрович був виправданий. З полегшенням зітхнув адвокат. Надалі Микола дізнався, що ці двоє чоловіків були членами злочинної групи, яка займалася зберіганням і збутом заборонених речовин. Вони так утікали від переслідувачів, замітаючи сліди. Я з цими двома гадами вже відсидів термін на зоні. Отримали від прокурора покарання по повній програмі. Відсиділи, знову взяли за старе. Видно, життя ні до чого не навчає, так само, як і мене, з щирим жалем сказав Колька. Його послужний список був не менш багатим. Ще з юних років Миколу тягнуло до пригод. Перша з них, бійка з нанесенням тілесних ушкоджень, закінчилась трагічним терміном позбавлення волі. Далі більше. Зв'язався з бандою, що займалася грабежем і крадіжками, і злочини сипались, як за рога достатку, а разом з ними росла і кількість відсидок на зоні. Але після цього, що сталося з Радіоном Петровичем, у душі Миколи щось змінилося, як ніби він прокинувся від поганого сну і подивився на своє життя іншими очима. «Я виправлюсь, я зможу», – повторював Коля сам собі, до кінця не вірячи. Не вірили й інші ув'язнені, крутячи за спиною Миколи пальцем біля скроні. Після того, як цього старого зустрів, зовсім з катушок з'їхав. Смотрящий називається. Горбатого тільки могила виправить, твердила вся тюремна братія. Радіон Петрович вірив в Кольку. Вірив, коли сидів з ним у камері. Вірив, коли бачив, як цей щиро зек хоче йому допомогти. Вірив, коли, обливаючись сльозами, почув від Миколи вперше новину про своє майбутнє виправдання і звільнення.
Пора тобі, Коля, за розум взятися. Ох, пора, повторював дід. Хочу, але не зможу утриматись, напевно. Розкаяно прийшло занадто пізно. Я вже загубив своє життя, розчаровано говорив Коля. Радіон Петрович похитав головою. Ні, Коля, виправитися ніколи не пізно. А знаєш що? Як звільнишся, переїжджай до мене жити. Дім у мене просторий, власноруч побудований, хотіли з Софійкою велику сім'ю мати, дітей багато, але не вийшло. Дітей немає і жінки моєї теж немає. Один я залишився, сумом сказав дід. Я теж один. Мама давно померла, я ще школярем був, а тато не витримав моїх тюремних поневірянь. Серце йому зупинилося 5 років тому, але як же так, Радіон Петрович? Чи можна мені жити з вами? Запитав Колька. Миколо, не можна, а потрібно. Я тебе врятував один раз, врятую ще раз. Адвокат Глібов виконав свою обіцянку. У зв'язку з новими обставинами справи Радіона Петровича переглядали ще раз. Через 2 місяці чоловіка виправдали, і він повернувся додому. Слава Богу, його совість чиста, як скло. Справедливість восторжествувала. Рідко таке буває, але завдяки Всевишньому і небайдужості людей вдалося. Дома діда зустрів його вірний пес, Шарик. Схуд, обвис. Сердечна сусідка, яка доглядала за ним, сказала, що він майже нічого не їв, сумував за господарем. Нарешті я дома. Радіон Петрович зі сльозами на очах оглянув рідні стіни. Провів по ним шорсткою долонею через сльози, зміг усміхнутися, щоб уникнути неприємностей, дід вирішив відмовитись від водіння автомобілем. Раз здоров'я підводить, боявся, що дійсно може статися біда. Попередження, як то кажуть, вже отримав. Краще прислухатись і не гнівити долю, бути обережним. Микола ще довго писав листи дідові з зони, дуже довго, цілих 6 років. Радіон Петрович підтримував ув'язненого як міг. Але одне хотів, щоб Микола не втратив бажання жити нормальним життям. І це вдалося. Одного зимового дня в двері діда постукали. На сторозі стояв майже замерзлий від холоду, але щасливий Колька. Або, як він тепер любив себе називати, Микола Іванович. Бувших ув'язнених зі справкою, вибачте, з путівкою в нове життя приймаєте? Усміхнувся Микола і обняв діда. Міцно обняв. В останні місяці перебування на зоні він мріяв тільки про цю зустріч. З радістю прийняв пропозицію жити разом.
Ви не думайте, Радіон Петрович, я на шиї сидіти у вас не буду, хоча б двірником, але влаштуюся. Я чув, що в поселенні потрібні робочі руки. Миколу було не впізнати, і не тільки зовні. Від нього навіть випромінювалася інша енергія, тепла, як піч. Тільки б не погас цей вогник в його очах і серці, подумав Радіон Петрович. Заходь, Коля, додому. Живі будемо, не помремо, сказав чоловік і по-батьківському стиснув руку Миколи. Замерзлі пальці колишнього ув'язненого зігрівалися в руці діда. Він зрозумів, що знайшов нове життя з близькою людиною.